Живучи на дві країни, чи важко залишатися в контексті війни?
По-перше, я читаю новини щодня. В мене дуже-дуже довго працював додаток «Повітряна тривога Києва». І я спеціально не відключала собі цей додаток, бо я настільки сильно сумую, я постійно хотіла бути з Україною, відчувати те, що відчувають українці. Тому я приїздила в такі одні з найстрашніших періодів, які були. Я не була спочатку, на початку війни, але я приїжджала в блекаут, тому що я не можу е, мати українську аудиторію і не відчувати, що вона відчуває зараз. Щоб мені ніхто ніколи не пред'явив: ага, Аліна, що ти там сидиш в своїй Америці? Ти не знаєш, що мене болить. Так от мені ніхто не може цього сказати, тому що я була в блекаут, я підіймалася на двадцять шостий поверх пішки, в мене не було води, в мене не було світла, я була під обстрілами зовсім поряд, я чула, коли трусяться стіни від вибухів не один раз. Я прощалася з життям, я записувала, от буквально нещодня, буквально нещодавно я записувала прощальне відео своєму сину, коли їхала в ліфті. Мені, звісно, писали: о Боже, як ти можеш їхати в ліфті під повітряну тривогу? Ну, на стресі можу їхати, бо мені хотілося швидше сховатися у бомбосховище. Але в мене це все є, я знаю ці відчуття. Тому для мене дуже важливо. В Америці я найбільше боялася втратити контекст, бути не в контексті зі своїми людьми. Я читаю новини, я знаю все, я спілкуюся постійно, регулярно зі своїми друзями, які живуть у Києві. І якщо є обстріл, якщо щось сталося, не дай Боже, хтось закинув. У нас, по-перше, є блогерський чат блогерів-мільйонників, де зібрані сімнадцять топових блогерів, блогерів нашої країни. І я постійно з ними на контакті, і ми разом радимося. Друзі, сьогодні робимо рекламу, чи почекаємо ще два дні, чи почекаємо ще три дні, і кожен висловлює там свою думку. І це дуже допомагає, тому що я не, не просто в контексті, я спілкуюся ось напряму з людьми, які теж є блогерами моєї країни і зараз знаходяться в різних містах. Там зі Львова є блогери, з Тернополя, з Києва, з Львова, зі Львова. І тому, радячись от такою маленькою коаліцією блогерською, ми приймаємо рішення, коли ми будемо повертатись до нормального життя. Чи окей сьогодні транслювати ресторан. Бувають такі випадки, що хтось там щось, хтось щось не вслідкує, щось запостить, і ми можемо написати, що ти що, видали сторіс, там не можна зараз постити. І ми, ой, да, друзі, дуже дякую, видаляємо. Тобто ми, звісно, Ставимося до цього дуже серйозно. І я в Америці дійсно дуже <laughs> велику кількість разів не показувала, що я робила в даний момент. Тому що я знаю, що в мене є син, я не можу впасти в депресію, лежати, плакати, сидіти, хоча я це стабільно робила, але я не можу собі цього дозволити робити нон-стоп сто відсотків двадцять чотири на сім. Тому що в мене є син, заради якого я підіймаюся з ліжка і веду його в зоопарк, веду його на океан, в ігрову кімнату, на батути, на скалолазання, на футбол. І, звісно, коли ми відпочиваємо і щось сталося, я цього не показую, я одразу або видалю сторіс, або просто не транслюю. Я на ранок, завжди ж у мене різниця в часі десять годин між Каліфорнією і між Києвом. І я чекаю ранку, ну десь приблизно десята ранку, я розумію, якщо за ніч нічого не відбулося, я запощу свої сторіс, якщо ні, то ні. Я вважаю, це не те, щоб бути нещирою, бо я зараз в попередніх розповіла, що я така щира, нічого не боюсь. Це не про бути нещирою, це про відчуття болю за українців і про толерантність. Я вважаю, це неправильно, бо це може когось образити.
Як це жити одній з сином в чужій країні?
Я проти, коли недооцінюють почуття інших і кажуть, що ти не маєш права страждати. Я можу постраждати, але от важке дуже питання, дуже важке питання, тому що це дуже болюча історія, про мене ще ніколи про це не питали, і я, в принципі, ніколи не чула прямого питання оч в очі, як тобі жити одній з сином. Бо для всіх це здається легко, бо в мене сонечко, океан, Каліфорнія, пальми. Мій син навчається в прекрасній американській школі державній. Він прекрасно володіє англійською, краще за мене. Ми їмо смачну їжу, купуємо в американських супермаркетах, у нас хороша машина і, в принципі, рівень життя в нас непоганий. І ніхто ніколи не питав мене, а як тобі там одній з сином? Мені дуже складно, у мене були дуже важкі періоди депресії. І найбільше, чого я боялася, і чого я боюся, знаходячись одній в Америці, що я помру, умовно, і що зараз мій син буде робити сам в... Ну, куди він піде? В нас немає просто там українців, друзів поряд. Американці, мексиканці, і отак от піти. Тобто я сина вже навчила, я йому розказала, інструктаж, кажу, синочок, якщо зі мною щось станеться, якщо там я, ну, щось зі мною станеться, що ти не зможеш зі мною говорити, в нього є інструктаж, що він має там взяти свій планшетик, набрати дев'ять один один, сказати I need help, адресу він знає на пам'ять, і щоб він біг, стукав до сусідів і говорив, типа, I need help, my mom is bad, щось таке. <laughs> Він знає англійську краще за мене. Тому єдине, за що я реально боюся, що зі мною могло щось трапитися, тому що проблеми зі здоров'ям, які з'явилися в мене в Америці, Я ніколи такого не зустрічала. Моя депресія, мій моральний хріновий стан довів до того, що в мене були моменти, коли я не могла встати з ліжка взагалі. В мене відмовляло тіло, ноги, спина. Я не могла просто так от сидіти. Я працювала з психологом, я дзвонила до психолога, кажу, що зі мною, я не можу. Я спілкуюсь з психологом, і я кажу, я більше не можу, я не можу сидіти. Тобто я не могла ось так от просидіти, в мене ламало, крутило кістки і спину. І я шукала причину, що, що сталося. Ну, а причина – це така непроста форма депресії. Я не буду говорити важка форма, хоча, мені здається, це важка форма депресії, коли ти не можеш взагалі встати, і в тебе ось тільки голова отак крутиться. А мені просто щоранку о шостій тридцять вставати, вести сина в школу по хайвею п'ятдесят хвилин щоранку і о другій. А, як я рятувалася? Да, я змушувала себе встати, я там пила літри кави. Я дуже прошу тільки мене оце не жаліти зараз в коментарях і не обсирати бажано. Зараз знову понаписують, що кому там важко. Але було таке, та, тому відверто про це розкажу. А, я вставала зранку і коли сина відвозила в школу, поверталася, лягала ось так от просто пластом, дрімала, спала, і о другій вже їхала за ним. Тобто в мене було чотири години, аби полежати і відіспати. Тобто майже завжди, коли його не було вдома, я лежала пластом. А коли він приходив, я брала себе в руки, і ми йшли грати в футбол в м'ячика, тому що в нього немає друзів. У нас немає там друзів. Є, точніше, у нас є друзі, але вони в ел ей, треба їхати годину, там інший рівень життя, кожен зайнятий своєю родиною. Ну що я буду там когось щось просити чи напрошуватись? У мене немає няні, в мене немає ніяких помічників. Я там одна. І я працюю з Україною. Я о четвертій десь приблизно лягаю спати стабільно. Я контролюю монтаж мого подкасту «Розлючена». Я даю задачі, я спілкуюся з менеджером, я роблю рекламу, і рекламодавці, як правило, хочуть, щоб ця реклама вийшла на ранок за Києвом. А це у мене темна ніч. І я записую рекламу, виставляю, коли мій син лягає спати. Бо коли мій син не спить, я вважаю правильним наділяти йому час і йому увагу.
У мене була перша в житті панічна атака.
У мене була перша в моєму житті панічна атака, коли я думала, що я помру за чотири дні до візиту в Україну. Я дійсно в якийсь момент думала, що от зараз моя смерть приходить. Я була одна в квартирі, без Артура, це була ніч. Я почала задихатися, і в мене було таке відчуття, ніби ось так моя клітина грудна і ззаді спина, отак от повільно-повільно стискається, і моє дихання не дає мені дихати. Мій організм не дає мені дихати. Я І я розумію, я помираю. Ну от я реально помираю. Люди, у яких панічні атаки були, такого жорсткого типу, вони знають. А в мене такого не було ніколи в житті. Я взагалі здорова, всі завжди аналізи класні, щопівроку здаю загальний аналіз крові. Коротше, в мене все завжди було класно по здоров'ю, для розуміння. Здоровий спосіб життя, там не курю, не п'ю, все окей. І тут відбувається ось це таке. В момент, коли я розумію, що я помираю, починаю набирати. Це було дванадцять ночі, я почала дзвонити друзям, знайомим, тим, хто в Америці. Ніхто не брав слухавку, мене скидували. І велике щастя, що моя тренерка по стретчингу, вона чемпіонка України, Оля Лисенко. Просто скажу її, я не знаю, можливо, вона мене тієї ночі врятувала, тож, Оля, я тобі дякую. Чемпіонка України вона. А, і вона зараз в Америці живе. А ми перед цим з нею робили стретчинг. І я подумала, що, можливо, щось я не так потягла, але ні, це з тим не зв'язано, бо я вже потім говорила з неврологом. І, значить, Оля каже: Аліно, лягай, зараз просто лягай, і зараз головна задача – нормалізувати дихання. Кажу: Оль, я помираю. Ти можеш, будь ласка, викликати швидку, якщо я реально помру, бо в мене зараз я тобі... Я тако... Отако. І, значить, вона каже, що нам зараз треба заспокоїтись. І годину ми з нею дихали. Я ось так от лежала і так. На наступний день я покликала мануального терапевта. Мені він почав аналізувати тіло і тис на живіт, і він сказав, що я такого ще не бачив. Такого, що в тебе тіло було, такого, щоб м'язи настільки були напружені, я такого за свою кар'єру не зустрічав. От якщо сказати, струна, знаєте, напружена на сто відсотків, то в тебе вісімдесят. вісімдесят відсотків така от потужна напруга. Він не міг мені навіть натиснути на живіт, продавити, бо там все було ось так, як скукожене тіло, як м'яз зробив спазм.
Це правда, що кожної ночі, коли тривога, ви ховаєтеся на паркінгу свого будинку?
Привіт, такі люди ще існують. Я виходжу на паркінг, коли повітряна тривога. <laughs> Так. Тому що мені страшно. Мені страшно, що мій син може лишитися без мами. І якщо є хоча б один відсоток, що це може статися, я, блін, підіймуся о третій ранку, незважаючи на те, що завтра зйомка о сьомій ранку, і піду в бомбосховище. А, тому так. Але я думаю, це ненадовго. Я б жила тут півроку, я всіх розумію. Ти від цього дуже втомлюєшся. В тебе організм настільки виснажується, що буде як буде. Ти віриш у сили повітряної оборони і спиш. Можливо, колись і в мене так буде.
Який найбільший страх українців в Америці і чи готові вони повертатися?
Мій син і я в Америці, незважаючи на те, що вся моя кар'єра, заробітки, моя аудиторія, мій кайф тут в Україні. Але я просто подумала, от якщо я маю можливість вберегти свого сина від війни, це дуже складно, бо я в Америці, наприклад, живу в нуль. Ну от просто в нуль. Я заробляю і все витрачаю. На ці гроші, які я витрачаю в Америці, в Україні, ми були б просто королі, жили б в будинку великому і жили б кайфово. А там я ледь, ну, типу, в мене там страх. Отой страх, який в Америці є, він не тільки про здоров'я, але він і про те, а чи вистачить мені грошей заплатити за моє житло. І це дуже страшний страх, і він постійно крутиться в моїй голові. І це, до речі, проблема дев'яносто відсотків емігрантів. Мені дуже не подобається слово «біженці». Ми вимушені переселенці, тому що ми не хотіли, ми не планували свій переїзд за кордон. Ти приїздиш з, зі своїми грошима, які ти заробив до війни, які добре, що якщо щось залишилося, ще було клас. А якщо, ну, в деяких людей і не було. І це зовсім інший рівень і сприйняття життя, коли ти вимушено тут живеш, бо ти рятуєш сина, умовно, як я, від війни, і коли ти там хочеш жити і живеш. Я безмежно люблю Америку, не знаю, чи ти будеш ще про це питати, але Америка е, завжди була місцем моєї сили. Завжди. Я обожнюю її силу, потужність. Мені подобається, що там є чіткі правила, люди, яких, люди, яким слідують, там є безмежна культура е, на дорогах, що немає в нас. Я до цього звикла вже за майже три роки. Так от, ось цей страх не заплатити за квартиру. Я про це теж в сторі розказую. Я все це розказую, показую навіть чек, кажу, подивіться, яка я молодець, мама молодець, змогла в цьому місяці гарно покрити усі наші витрати. І мені дуже багато українців, які там... До речі, в мене зараз одна з найбільших, не одна, а найбільша аудиторія американських іммігрантів, які покинули Україну під час війни. І вони всі на мене підписані. Я навіть зробила чат українців США. І ми там ділимося нашими болями. І повірте, то нещасливі люди. У них стільки болю всередині. Є, звісно, одиниці, напевно, що які кайфують, які, наприклад, в Україні нічого не мали, там влаштувалися в доставку їжі, отримують п'ять тисяч доларів і відчувають, що ось кайф життя, ми можемо нормально їсти, класно їсти, і ми добре живемо. Але у кожного рівень життя був інший, і більшість українців, яких я особисто знаю, в душі в них дуже велика прірва. І мені дуже хотілося зараз би їх підтримати, звернутися до людей, до українців.
Не потрібно нас ділити, не потрібно хейтити, не потрібно знущатися морально, тому що я з ними спілкуюся щодня, і я знаю їх болі, їх болить. Вони хочуть жити в Україні, вони щиро люблять Україну. Але їм же ж пишуть родичі, подружки, навіть родичі, просто я хочу акцентувати на цьому, умовно, сестра. Сестра пише моїй подружці, коли вона викладає, наприклад, у сторі, там, розбомбили Охматдит, так, яке горе. А їй пишуть, що ти там сидиш, плачеш, сльози л'єш, тобі не соромно? Це я тут зараз сиджу у підвалі, в підвалі з дитиною, а ти там сидиш під пальмою в Америці і ти ще маєш право нити. Люди не поважають чужий біль. І, ну, я, я називаю це заздрістю, звісно, але я дійсно хочу підтримати іммігрантів, тому що вони, як правило, допомагають, вони приходять на усі благодійні концерти до України, які ми організовуємо, і їх болить, правда. І зараз всі напишуть, якщо болить, то повертайтесь. <laughs> Всі повернуться скоро.